Вітаю вас! Тепер, коли вже зрозуміло, що Україна переходить в нову фазу війни, коли тепер буде вирішувати всі питання Зеленський, ну, мається на увазі світові питання. Треба, напевно, згадати, а навіщо? Що ж таки спонукало Путіна зробити цю помилку? Звертаю вашу увагу, що він же завжди говорив, що ми напали на Україну, щоб не дати можливість Україні загрожувати Росії. А зараз же що трапилось? Тепер, да, дійсно, Україна реальна загроза майбутності Росії. Тобто, фактично, я б сказав би, такий похоронник <laughs> Росії. Ну, дійсно, цікава ситуація. Все-таки, як він мог зробити цю помилку? Тому що в будь-якому випадку, ви самі розумієте, те, що він напав на Україну, це вже помилка. Однозначно. Він програв. Програв. Якщо програє, це помилка. Хто ж дійсно там вплинув або не вплинув? Хто спонукав, хто не спонукав. Я зробив відео, де, ну, скажімо так, нічого таємного, але все неофіційне. Трішки нагадав, розповів, звернув вашу увагу на деякі події, які передували цій війні. Ну, відповідно, ви все можете розуміти, чому так трапилось і що буде далі. Тому що дійсно на сьогоднішній момент, ви самі розумієте, зустріч Зеленського з Байденом, це перш за все була зустріч, де вирішували питання майбутньої території Російської Федерації. Да. От така ситуація. Але по традиції відео, де розповідається про те, чому все-таки Путін напав, хто його спонукав, хто йому радив, хто не радив, лише для спонсорів мого каналу. Традиція, традиція, <laughs> відповідно. Тому ставайте спонсорами мого каналу і, будь ласка, будете, відповідно, дивитися відео. І не тільки це, а інші також. Так що чекаю вас серед спонсорів. Бажаю всього найкращого. Ну, відповідно, щоб знали, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися в Україні. Знай наше. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.